Дональд Трамп начебто погоджується передати Україні далекобійні ракети та дозволить в перспективі використовувати їх проти ворога у відповідь. І обговорити ці теми ми запросили до нашого ефіру військового експерта Івана Тимочко. Він учасник бойових дій, чинний військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України і військовий експерт. Отже, пане Іване, доброго ранку. Чи ви з нами?
Доброго здоров'я, радий бачити.
Доброго ранку, радий чути вас. Скажіть, будь ласка, чи змінюється стратегія Росії от від масованих до прицільних таких вже ударів, і що це може говорити про її ресурси взагалі?
Беремо навіть вчорашній класичний приклад. Ворог намагався 26 разів нанести удари, власне, по об'єктах енергоенергетики, об'єктів життєзабезпечення України. Але і ми не мовчали, і вчора росіяни фіксували удари по їхніх об'єктах, які забезпечують російську армію енергетикою, паливом. Вчора росіяни дуже були здивовані дуже швидкісними українськими безпілотниками. І що найважливіше, ми дивимося в перспективу і не просто об'єкти енергетики їхні, які забезпечують російський військово-промисловий комплекс, але і ті об'єкти, які займаються відновленням російської енергетики. Вчора дуже яскраво горів Урал-Турбін завод, який, власне, випускає турбіни для російських об'єктів, які генерують електроенергію. І якщо Україні допомагають наші європейські партнери, якщо ми маємо великий досвід за 4 роки відновлення енергетики, ми навчилися жити в умовах тимчасового відключення світла, ми навчилися розподіляти лінії електропередачі, лінії енергогенерацій, то для росіян це все стало цього року несподіванкою, оскільки ми почали бити у відповідь, а вони почали здивовано говорити, а нас за що? Вони ж <clears throat> думали, що тільки можуть вони в односторонньому порядку руйнувати і намагатися створити гуманітарні кризи. Річ в тому, що в Україні, скажімо, енергетика побудована так, щоб в основному забезпечувати цивільне населення електроенергією, іншими ресурсами, оскільки військові структури працюють достатньо автономно.
В Росії навпаки.
Пане Іване,
Їм абсолютно байдуже на цивільне населення.
Угу.
І Росія, яка готувалася до війни, вона ставила акцент на енергетику так, щоб вона працювала на військово-промисловий комплекс.
Угу.
І це варто завжди розділяти і розуміти. Бо Путіну чи буде їхнє населення в блекауті, чи не буде, абсолютно байдуже. Для нього важливіше, що працювала армія. Тому ми і наносимо, перш за все, удари по їхніх об'єктах енергетики при фронтовій зоні. Це Білгородська, Брянська, Воронежська, Курська і області, саме там, де найбільше є скупчення російських військових, де їхні центри.
Пане Іване, але давайте поговоримо все ж таки, нас все ж таки турбує, що буде відбуватися з українським населенням протягом цієї зими. На вашу думку, наскільки енергосистема українська нині стійка, тому що це вже четвертий сезон зимовий під постійними атаками. Ми чули вже заяви Володимира Зеленського, який казав, що ситуація вкрай складна, і ми знаємо, що Україна вже просить допомоги західних партнерів, щоб укріпити перед зимою от саме українську енергосистему.
Звичайно, ми звертаємося до наших партнерів, бо чим більше ми міцніше стоїмо і стримуємо ворога, тим менше в нього шансів, власне, провести перенести театр бойових дій на інші європейські країни. Крім того, це нормально, коли ми маємо своїх союзників для того, щоб боротися з віссю зла, з Росією і її союзниками, Північна Корея, Іран. Але маємо також усвідомлювати, що допомога для України – це і, власне, і про безпеку європейських країн. Чим ефективніше ми будемо битися, чим ефективніше наше населення буде захищене, тим більше російських військ буде, власне, зупинене тут. З іншої сторони, ми прекрасно усвідомлюємо про ризики для нас, і також не таємниця велика, що ми намагаємося максимально роззосередити об'єкти, які генерують і накопичують електроенергію на випадок складних ситуацій. Окрім того, європейські країни мають доступ до високотехнологічних виробів, які, власне, застосовуються в енергетиці. Між іншим, тут в Росії проблема, бо вони під санкціями, а вони свій час закупляли і турбіни і в Європі, і в США. Пригадуємо історію, наприклад, з турбінами Siemens, які вони хотіли закупити.
для своїх електростанцій, але не змогли і навіть пробували в обхідні шляхи, але через санкційний режим вони не змогли цього придбати. Так що тут дійсно ми розуміємо виклики, перед якими ми стоїмо, але ми захищаємося.
Prezydent
Оце найважливіше, ми не нападали.
Угу.
Właśnie wróćmy do zapowiedzi też Donalda Trumpa, o tym mówiliśmy dziś w serwisie informacyjnym. Amerykański prezydent powiedział, że rzekomo podjął decyzję o dostarczeniu Ukrainie tych rakiet Tomahawk. Niektórzy eksperci i dziennikarze twierdzą, że jednak, że ten fakt, że Donald Trump ustala warunki użycia właśnie tych rakiet, ostrzega nas przed ponownym oczekiwaniem, więc nie powinniśmy zbyt pochopnie mówić właśnie, że to już się teraz dzieje. Jak można ocenić takie decyzje Donalda Trumpa, tym bardziej, że one od czasu do czasu są chwiejne i nieprzewidywalne?
Я перекладу, пане Іване, запитання Євгенія. Президент США, ви зрозуміли, окей.
Та я зрозумів.
Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, бачите, від заяв президента Трампа до дій президента Трампа потрібно все-таки, напевне, більш уважно підійти. В річ в тому, що передача таких ракет відбуватиметься на міждержавному рівні за багатьох погоджень на рівні президента США, але офіційних погоджень. Потім вони будуть погоджуватись Конгресом. Крім цього, військові будуть виділяти своїх арсеналів необхідну кількість. Для цього ми, по суті, подали їм не просто запит на ракети, а ми дали детальний аналіз, скільки потрібно, де, по яких цілях вони будуть застосовуватися, яка очікувана від цих ракет результативність. Це теж важливо, бо кожна зброя має так званий свою репутацію, імідж. І просто її передати, якщо вона буде неефективна, це для виробника величезні репутаційні фінансові втрати. Тому подається інформація в таких випадках, наскільки ефективно вона буде застосована, наскільки логістика готова у нас, тобто наскільки ми готові забезпечити режим таємності, збереження. Потім після цього вже йде процес підготовки фахівців і тих самих техніків, інструкторів, які будуть обслуговувати ці пускові установки, ці ракети, зберігати, споряджати.
Ми показуємо стан готовності, наскільки ми можемо їх інтегрувати в нашу систему протиповітряної оборони, авіації, бо це поява будь-якої зброї міняє всю тактику і стратегію цілої армії.
Угу.
Її потрібно... Та, це величезний складний процес.
Це зрозуміло, але...
І коли буде указ Трампа, тоді ми зрозуміємо, якого дальнього радіусу дії ці ракети будуть.
Угу.
Бо одне, коли ракети експортний варіант 300 кілометрів радіус ураження, і інше, коли вони будуть передані в своїх тактико-технічних характеристиках, які передаються американської армії, тобто 2,5 там тисячі кілометрів чи 1,5 тисячі кілометрів. Це абсолютно інший радіус дії. І окрім того, передача ракет і буде прописуватися, які об'єкти можна вражати, які не можна. Ну, першими цілями це є аеродроми, арсенали, військові бази росіян.
Угу. А от я
Ніхто їх не буде витрачати.
хотіла запитати, от припустимо, що Київ все ж таки отримає ці томагавки від Трампа, від Америки і отримає оцей дозвіл користуватися ними на свій розсуд. От чи наблизить це ситуацію до нового етапу війни, такого більш інтенсивного, коли українці будуть відповідати дуже активно, або навпаки, можливо, ця ситуація наблизить сторони до переговорів, на вашу думку?
До переговорів точно дасть можливість зробити великий крок.
Угу.
Бо це стратегічного рівня засоби ураження. І поява таких ракет серйозно підсилює нашу ракетну стратегію проведення нанесення ударів по ворожій саме логістиці. Річ в тому, що ми теж випускаємо свої ракети, ті ж самі «Фламінго», вони, між іншим, дешевші, але американці можуть давати нам ракети, які є зразу у них великій кількості, тому що «Фламінго» ми здійснюємо процес випуску і накопичення і можемо застосовувати тільки точково. Тоді як томагавки можуть прийти великими партіями і дати можливість, коли російські системи протидії не готові або в режимі очікування, завдати серйозних ударів у короткому часі, щоб змусити їх до як і до переговорів, так і, скажімо, до відтоку російських військ. Як це було в свій час хаймарси, які з'явилися в українській армії, вони суттєво змінили поле бою, суттєво ослабили російську армію на той час. Тоді як томагавки можуть знищувати набагато більші більші об'єкти, комплекси одномоментно.
Ну, дайте Бог, як то кажуть, пане Іване.
Ale pan mówił o tych Hajmarsach, ale czy faktycznie Rosjanie później się wzmocnili i potrafili zmienić swoją taktykę na korzyść swoją, czy jednak ukraińska armia podbudowała się? I jak będzie właśnie po tym, jak tomahawki będą już wspierały ukraińską armię? Może pomóż.
Ну, навряд чи росіяни готові до протидії томагавкам. Річ в тому, що ми достатньо величезну кількість їхніх систем протиповітряної чи протиракетної оборони знищили. Це є факт. Друге, росіяни не мають практичного досвіду збивати томагавки.
Угу.
Ніде вони не мали таких можливостей. І якщо томагавки будуть запускатися в комплексі з безпілотниками і з ракетами різного радіусу дій, це шалено перезавантажить їхню систему протиповітряної оборони.
Ускладнить їм це життя.
Саме про це я й говорю, коли ми подавали заявки на ці ракети у США, ми й обґрунтовували про те, що вони будуть ефективними в своєму сегменті. Але просто самими томагавками працювати не буде. Вони підсилять, власне, загальну систему нанесення ударів по ворожих військових об'єктах. По цивільних їх точно ніхто не буде використовувати.
Пане Іване, дуже дякуємо вам. Дуже вам дякуємо за такі детальні пояснення і, я б навіть сказала, трішки оптимістичні прогнози стосовно того, про що ми з вами говорили. Дуже дякуємо і бажаємо вам гарного дня.